Зараз в атаці збірна України. Мілевський, вихід віч-на-віч, Мілевський, падіння, і що? Арбітр призначає пенальті. Розбігається Шевченко, м'яч не залітає в сітку воріт. Удар, потрібно ж бити по воротах. Тягне м'яч Кобін, Назаренко, рикошет, м'яч у сітці! 1-0 на користь збірної України! Сергій Назаренко відкриває рахунок у цьому матчі. 1-0. Йде до чужого штрафного, немає офсайду. Який момент був у англійців зараз? Назаренко. Ротань робить забігання, Ротань скидає. Мілевський з льоту б'є! Стійка! Ви знаєте, вже в цьому матчі дві стійки було у нашої збірної. Ось зараз Ракицький, який удар по воротах з лівої ноги. Супер постріл В'ячеслава Ракицького. На фланг класний пас, який вихід віч-на-віч. Удар по воротах і рятує Джеймс Гай. Фінальний свисток. Історична перемога нашої команди.